Коли є зима або літо. Зима. Холодно. Холодно. Що там за трактор дирка є? А, це ти. Добре, почекай, я зараз відкрию вікно. Мама, не відкривай, холодно. Холодно! Боже мій, яке ж холодно, жара на дворі. Коли літо. А жарко. Хочу води попити. Води нема. Господи. Зараз йду відкрию вікно. Господи. Мама, можна я йду з другом погуляю? Ні, не можна, вечором підеш. Все, мама, вже вечір, можна я піду гуляти? Ні, вже нічка, вже запізно. Та ну ма!